Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророка Ісаї: ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу, голос вопіющого в пустині. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Як виступив Іван хрестити в пустині і проповідуючи хрещення, покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська, і всі мешканці Єрусалиму хрестилися в нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу із верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану й дикий мед. Він проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніше від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Цілуємо. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!